Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вони свідомо обрали життя в Україні попри небезпеку, вивчають українську мову, діляться своїми історіями в соцмережах і підтримують країну, яку обрали серцем. Про іноземців, які не лише живуть в Україні, а й допомагають формувати її сучасний образ. Далі Олександра Ченкова розкаже.
Мрія білоруса, не знаю кожного або ні, але моя точно це море. <laughs> Тобто моє бажання було приїхати в Одесу, жити в Одесі.
Ірина переїхала з Білорусі до України за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Із чоловіком жили у його рідному місті Харків. Через війну сім'я спершу евакуювалася на захід України та зрештою оселилася в Одесі.
Мультики, которые мы смотрели в детстве. Все мое детство прошло Корабы, Гена, Простоквашино, там вся вот эта вот советская штука, потом у меня появились диски, там Морозко, на
Тут Ірина почала вести блог. Дівчина каже, саме це допомогло їй знайти підтримку і зрозуміти, українці дивляться на щирість, а не на паспорт.
Коли я почала вести блог, тоді тільки я ну, почала помічати, що є підтримка, що ну, насправді все не так, як пишуть там, все не так, як там в телеграм-каналах, ні ця і псошка. Я приїхала в Україну, я одружилася зі своїм чоловіком, я нікуди не поїду. Мені все одно, що <laughs> зараз війна, я залишусь тут.
Блог Ірини побудований на порівнянні життя в Україні і Білорусі. І блогерка каже, відмінностей дуже багато, тому й обирає залишатися тут. З любові до міста, яке її прийняло, разом із подругою реалізували проєкт «Дзеркала», що тепер прикрашають одеське узбережжя.
Все одно там відчуваєш якусь провину за те, що відбувається, за війну, за те, що там з Білорусі ракети летіли. Ось, і, мабуть, тут є теж такий моментик, що, мабуть, мені теж хотілося щось таке зробити альтруїстичне, мабуть, для Одеси.
Ірина розповідає, перші місяці повномасштабного вторгнення переживала важко, адже отримувала і погрози, і засудження деяких співвітчизників. Утім, усе одно продовжувала розповідати про українські реалії та любов до країни, яка стала її другим домом.
Разница между Беларусью и Украиной. От белоруски, которая живет в Украине три года.
Дівчина підтримує Зе Ес У та вивчила мову.
Безопасно.
Слово «Укрзалізниця». Я так, ну, я так гарно не вимовляла це слово. Ні паляниця, ні Укрзалізниця. Це було, ну, щось білоруським, щось російським помішано, і це було, ну, страшно, коротше, чути. Я одразу попала в україномовне суспільство. Ну, тобто, в мене не було, не було думки, типу, я приїжджаю, я буду розмовляти там на російській мові, на якій я звикла розмовляти. Ні, я розуміла, що я їду в Україну.
Ірина каже, сила українців у єдності та людяності. Це ж побачив Іман. Рік тому хлопець переїхав в Україну з Казахстану. Після повномасштабного вторгнення Росії він висловлювався проти війни та вступав у суперечки з росіянами.
Я в чат-рулетке это высмеивал, то, что вот они просто бомбят на флаг, типа агрессивно себя ведут, и снимал это в чат-рулетку, выкладывал в ТикТок.
После этого я начал делать стримы.
Відео Імана підтримало багато українських користувачів. Так він і познайомився зі своєю дівчиною. Вже понад рік Іман живе в Одесі, вступив до університету і продовжує створювати контент про життя в Україні.
То, что говорят же вот эти вот кацапские <laughs> новости, то, что там нацисты, то, что людей там недолюбливают, там просто вот эти вот страшные вещи рассказывают. Я хотел на своем примере узнать, правда ли это. Просто вот, просто посмотреть. И убедился, что это все полная брехня, и здесь такого ничего нет. Люди добрые, люди позитивные. Я не розумію українську на сто відсотків, но можу трошки спілкуватися. Но иногда вот суржик с людьми, когда с українськомовними, ни разу претензий не было. Никто не сказал, типа, ты там плохой такой, <laughs> иди отсюда. Ну, в принципе, нету такого, что угнетения там русскоговорящих.
Попри обстріли та хвилювання рідних, Іман не планує повертатися на батьківщину. Каже, в Україні відчув справжню цінність життя.
В любой момент, ну, твоя жизнь может оказаться, ну, все, ее, ее нет. И это самое страшное, потому что мы живем в такое время, что надо жить дружно, надо не воевать, развиваться. Но сосед ваш, это самый вообще, я даже не могу подобрать слов,
Іман каже, більшість казахів підтримують Україну. Найкращий приклад – скасування концертів російських артистів. І сам хлопець мріє лише про одне.
чтобы люди жили в мире, в спокойствии и развивались. Это самое главное, чтобы война закончилась.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.